Е, дав е, сумочку, кажу: "Тьоть Оль, я кажу ж перед Новим годом ще ж кажу всім же ж дівчатам, актершам ще там щось можу, покладу, спакую ж, по подарочку зроблю". Е, Ну там, допустим, чай я е, взяв, е, це я сьогодні вже третій пакунок роблю дівчатам, актерам, однієї з яких чоловік воює е, під Кураховим. Чай взяв з посилок з ваших. А так все остальне купив, докупив, доложив все. А вона каже: "Боже, е, дівчата сьогодні в такому восторгі ходять, що тепер ЖЕК задумався, а дійсно, що це ми не поздравили наших е, вахтерш з наступаючими святами, з Днем Миколая Святого". Я вам хочу сказати, слухайте, я не можу понять. Е, Як можна думати, як можна думати, що о, ага, зараз мені от прийшли, значить, е, тут там донат, донат прийшов, мільйон, да, як там Притула. Саме більше донатами був мільйон доларів. От всі його відео чмутать, Петя хвастається, скільки він донатів дав, а ті хвастаються, скільки. Боже, я соседей разбудил. А эти хвастаются, сколько донатов получили. Ви скажіть і похвастайтеся, скільки ви донатів тих украли. От, допустим, Юнайтед двадцять чотири, програма президентська, да? Ви ж тисячу можете вивести тільки на його. Вот эту вот э, шарашкину контору рога и копыта. Пол мільярда доларів лежить. В Юнайтед двадцять чотири скидали мирові звёзды. Мега знамениті люди. Отака довіра була до Зеленського завдяки вам. Як можна сидіти і сьогодні, ага, так туди, та цю суму ми виведемо так, цю через офшор, цю через этот, завтра заведемо через ліві документи. Ви же прийшли на цей світ голими. Голими і туди вернетеся. Хоч вас в П'єр Кардені похоронять, хоч вас в нефті похоронять. Ви навіть в носку туди не доскакаєте. Друге діло, що ви після себе ставите. От я просто не можу понять. Я думав, знаєте, війна, вона якось це все, оцих всіх е, ушльопочних таких жлобів, таких людей, які е, навчилися заробляти то на хайпі, то на... Ну, блін, эти люди просто быстренько перерисувались, сосредоточилися, э, настроили систему и вперед на крови, на войне, на убийстве, миллиарды донаты, миллиарды донаты. А потом сидить Поворознюк, харю лью свою, який ще вчора розказував усім: хочете отримати компенсацію за поранення, ви маєте ходити в державному броніку. Нахуй мені твій державний бронік, який можна просто членом про- пробити. Я компенсація мені вже потім не треба буде після твого державного броніка. броніка. Я лучше куплю, так там хоч шанси є на жизнь. І ти, падла, сидиш і всім розказуєш, тільки должны всі бути в державному броніку, мол, всі должны передохнути, так виходить? А потім сидиш. Оскер ікру вже, падла, Оскер е, задніприводний. І я йому сказав: "Поворознюк, Ну ти ж, блядь, дід з дев'яностих, ну ти ж должен за базар отвечать. Я вже мовчу, що ти, що за такі речі можна ж і дітьми поплатитися. Точно сидить потім, у мене син помер. Три дня пройшло, все, давайте далі йти за нашим президентом. Та пиздуй, господи, безповоротно пиздуй. Боже, сколько війна вскрыла гнойников, вонючих, жлобних предателей, які разрешите быть полезным, то знаєте, як при советской власти. Тук-тук-тук-тук-тук. І С Б У херяк, як в советское время. Тільки там чорний воронок, а тут просто в масках. Маски шоу. Сука, пацани, війна закінчиться, ви переможете, ми переможемо. Ну, якщо після цього ви нічого не зробите і палець о палець не вдарите, язики в жопу засунете, ви мене вибачте, я матиму повне право вам не подати нікому руку. Тому що три года жизни своєї просто угроблено. За правду, за честь, за те, що сьогодні вже ні для кого не секрет. Крадуть і вбивають, і кладуть, і на м'ясо, і е, торгують пацанами. Але у мене яйця були це сказати два роки назад. І от результат. Я в долгах, я в болячках, я в кримінальних справах. Не знаю, хлопці, вся надежда на вас, якщо ще і ви е, предасте, то Бог тоді всім нам суддя.